Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Цього тижня з 7 по 13 жовтня нам є в чому розібратися. Наприклад, з аудитом бронювання від мобілізації, чи з тим, для чого президент Зеленський зустрівся з Папою Римським. Ми проаналізували найважливіші події та висловимо наші думки. А ви, як завжди, зробите свої власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Підвищення податків. Цього тижня депутати Верховної Ради України підтримали у другому читанні закон номер 114-16-д щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. У ЗМІ його вже охрестили історичним підвищенням податків. Отож, хто скільки заплатить, для чого це робиться та чи мали ми альтернативи? Питання підвищення податків обговорюється в нашому суспільстві протягом останніх років. Річ у тім, що наш бюджет наразі має рекордні показники дефіциту через фінансування оборони. Протягом перших двох років повномасштабного вторгнення ми покривали дефіцит коштом допомоги від партнерів. Втім, минулорічна політична турбулентність в Штатах та відсутність єдності в питанні допомоги всередині ЄС створюють для нашої країни невизначеність в питаннях фінансування. Тож доводиться знаходити альтернативи. Спочатку обговорювалась модель детінізації економіки, тобто переводу сірого та чорного секторів економіки, де люди отримують зарплату в конвертах і, відповідно, не платять податки в білу, щоб таким чином збільшити податкові надходження. До речі, Штати рекомендували нам зробити саме так. Втім, зрештою, було обрано шлях підвищення податків. Тут теж були дві моделі: або ми підіймаємо ПДВ, податок на додану вартість, і тоді платять більше всі, але суттєво дорожчають товари, або ми збільшуємо військовий збір, таким чином обкладаючи підвищеним податком ту частину ринку праці, яка і так до цього справно його платила. Як ви можете зрозуміти, зрештою підвищили саме військовий збір, хоча існує думка, що і цього нам не вистачить, тож все одно доведеться підіймати ПДВ. Але це все в перспективі. Після першого читання нового законопроекту до нього подали 1300 правок, і більшість з них не були враховані. Вочевидь, уряду дуже потрібно, щоб він залишився в цій редакції. Тож глянемо детальніше, що він змінює. Ставка військового збору для всіх працівників збільшена з 1,5% від зарплати до 5%. Тобто, якщо раніше ви отримали мінімалку 8 тисяч гривень і платили 120 гривень військового збору, то тепер з тієї ж зарплати буде стягуватись 400 гривень податків. ФОПи всіх груп до цього закону не платили військовий збір. Тепер ж його додатково для них встановлено. Тільки от ставка різна. Перша, друга та четверта групи сплачують 10% від мінімалки, тобто 800 гривень на місяць. Третя ж група ФОПу сплачують 1% від доходу. У першому читанні була ідея звільнити військовослужбовців від сплати воєнного збору. Але зрештою від нього звільнили тільки тих військовослужбовців, що виконують завдання безпосередньо на полі бою. Всім же іншим військовим збір залишили, тільки зі ставкою в 1,5% від зарплати.
Зміни також торкнулися банків та небанківських фінансових установ. Небанківські установи мають сплатити 25% від прибутків, а банки – 50%. До речі, щодо обмінників валют, то податок, який вони сплачують, прив'язується до місця, де обмінник розташовано. Так, в Києві вони платитимуть 700 євро за кожен пункт обміну валюти в містах. З населенням понад 50 тисяч людей платитимуть вже 600 євро. Та по 200 євро за кожен обмінник в решті населених пунктів. Таким чином, ціна валюти в місті та області може суттєво різнитися. Встановлено мінімальний податок на землю. Тепер власники сплачуватимуть до бюджету по 700 або 1400 гривень за гектар, залежно від розмірів ділянки. Також новим законом суттєво змінюється процедура оподаткування. Так, компанії, які торгують пальним, мають сплачувати податки авансом. Ну і в них податки фіксовані 30, 45 або 60 тисяч гривень за кожну заправку, залежно від її типу. Ну якщо раніше звіт про прибутки, з якого і вираховувались податки, був щоквартальним, то тепер він став щомісячним. Зауважимо, всі ці зміни працюють лише на час дії воєнного стану. Коли його скасують, все повернеться до минулих показників. Ну, принаймні так обіцяють. За розрахунками уряду, нові податки мають принести в бюджет 58 мільярдів гривень вже цього року, а наступного 137 мільярдів гривень. При цьому наш дефіцит, через який, власне, це все і затіяно, оцінюють на рівні 1,6 трильйонів гривень. Так, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль каже, що наразі більша частина цього дефіциту закрита міжнародними угодами. Втім, нам все ще не вистачає приблизно 548 мільярдів гривень, а отже навіть такого суттєвого збільшення податків нам явно не вистачає. Ну і вишенька на тортику – податки збираються підняти заднім числом з 1 жовтня. На мою думку, складно сказати, як таке підвищення податків в економіці, яка і так постійно скорочується через бойові дії, спрацюють. Чомусь немає податку на розкіш, але от збільшення податку навіть на невеликі зарплати тепер в нас є. Здається, в уряді вирішили, як завжди, йти найпростішим шляхом. Типу, легше оподаткувати білі зарплати, ніж боротися з тінню та корупцією. Від такого підприємцям стає все складніше працювати в країні. І так не вистачає робочої сили, а тепер ще й зросте податковий пресинг.
Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, звертайтеся до благодійного фонду «Врятуй красу». Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua.
Зустріч Зеленського і Папи Римського. Очікувалося, що ключовою подією цього тижня стане зустріч контактної групи «Рамштайн» на рівні лідерів держав, де мали бути прийняті потужні рішення. Однак через шторм Мілтон засідання перенесли, і президент прийняв рішення відвідати країни-партнерки з окремими візитами, для того, щоб обговорити з ними особисто план перемоги. І от уявіть собі, окрім політичних лідерів найбільших партнерів України, Зеленський також зустрівся з Папою Римським.
Для чого Зеленському зустрічатися з ним? Навіщо робити це саме зараз? Та який стосунок має понтифік до плану перемоги України? Почнімо з того, що для українського суспільства папа Римський Франциск фігура досить неоднозначна. Одні прихильні до нього як до такого собі традиційного символу Римо-католицької церкви. Інші ж не можуть пробачити йому чисельні необережні, а то й відверто одіозні висловлювання щодо України. Так, наприклад, 25 серпня 2023 року Папа Римський у зверненні до російської молоді заявив, що вони є нащадками Великої Російської імперії, через що його критикували за підігрування сучасному російському імперіалізму. А вже 11 березня цього року він і взагалі закликав Україну підняти білий прапор. Звісно, що потім сам Ватикан заперечував ці слова, мовляв, ви не так зрозуміли Франциска, і білий прапор – то не прапор капітуляції, а прапор миру. Ну і буквально в серпні, тобто 2 місяці тому, він реагував на заборону зв'язків з Росією для українських церков так, наче ми тут забороняємо якусь церкву. Тобто, слово, ми не зовсім розуміємо, на чиєму він насправді боці, і грає він так, наче от ще трошки, і він перетвориться на Стівена Сігала чи Ілона Маска, які прямо відверто лобіюють Москву за вигоди. Так от, для чого Зеленському в час, коли він намагається просувати свою формулу перемоги, зустрічатися з людиною, яка потенційно може негативно вплинути на її сприйняття? Розмова між Папою Римським і президентом України відбувалася в межах зустрічі з керівництвом Італії. Зеленський подарував Франциску олійну картину «Бучанська різанина. Історія Марічки». А Папа Римський своєю чергою подарував Зеленському литий бронзовий барельєф квітки, що розпускається з написом «Мир – це тендітна квітка». Але давайте так, Зеленський не просто десь переговорив з Франциском у межах іншої зустрічі і обмінявся подарунками. Це була повноцінна зустріч між Зеленським і його делегацією та делегацією з держави Ватикан. Спочатку Зеленський і Франциск переговорили віч-навіч, а після цього президент України зустрівся з державним секретарем Святого Престолу. Італійське агентство АНСА, посилаючись на прес-службу Ватикану, заявляє, що розмова йшла про обстановку на фронті, гуманітарну ситуацію в Україні та про шляхи, які могли б покласти кінець протистоянню. Сам Зеленський заявив, що фокус переговорів був на темі повернення українських полонених. І тут варто віддати належне, Папа Римський дійсно допомагає Україні в цьому питанні. Наприклад, 21 вересня 2022 року відбувся обмін, в результаті якого Україна повернула 215 людей. 108 з них були азовцями, оборонцями Маріуполя. Тоді журналісти «Української правди» повідомляли, що сам понтифік брав участь у переговорах безпосередньо, і саме він прямо повпливав на те, що Росія відмовилась судити азовців у клітках в Маріуполі та в подальшому їх стратити. Зеленський заявив, що за даними Міжнародного комітету Червоного Хреста, РФ викрала і утримує в заручниках 1700 цивільних людей. Також президент України згадав про українську журналістку Вікторію Рощину, яка нещодавно загинула в російському СІЗО.
Під час зустрічі Зеленський запросив Франциска відвідати конференцію щодо повернення полонених і депортованих українців, яка відбудеться 30 жовтня в Канаді. Вона пройде на рівні міністрів, а отже, це дійсно буде подія високого рівня, на якій справді можуть прийматися рішення, а не просто обговорюватися питання. Як результат зустрічі президент України та голова Ватикану публічно заявили, що погодились з необхідністю продовжувати надавати гуманітарну допомогу населенню. Папа Франциск окремо наголосив на необхідності жестів гуманності щодо найбільш уразливих невинних жертв конфлікту. На мою думку, важливо розуміти, що Римо-католицька церква, так само як і Ватикан, є одним з постійних каналів контактів з РФ, який Україна інколи використовує як запасний варіант. Це час від часу породжує чутки, що Ватикан може стати одним з посередників в майбутніх переговорах з РФ. Проте, як бачимо, з цього візиту подібна тема публічно не лунала, але не виключено, що певні сигнали були передані. Призупинення економічного бронювання. Цього тижня в ЗМІ прогриміла новина про зупинку економічного бронювання від мобілізації. Причому повідомлення мали досить гостру конотацію, нібито сам Зеленський зупинив її, обурившись кількістю заброньованих. Тож, що не сподобалось президентові? Питання бронювання від мобілізації постало перед українським урядом ще на початку повномасштабного вторгнення. Спочатку уряд взагалі довго відхрещувався від цього. Втім, зрештою вирішив, що бронюванню підлягають тільки працівники стратегічної галузі промисловості, типу оборонпрому. Згодом же з'явилося економічне бронювання, яке ґрунтується на ідеї про те, що одного солдата має забезпечувати до 10 платників податків, а отже ті люди, які платять держбюджет найбільше податків, можуть принести користь фронту, перебуваючи в тилу. Згідно з постановою Кабінету міністрів номер 76, якщо компанія має іноземні надходження в розмірі 32 мільйонів євро та сплачує податки понад 1,5 мільйонів євро, і вона є резидентом Дія Сіті, то це підприємство має право забронювати певну кількість своїх працівників. До речі, з цим теж довго не могли вирішити, чи то 50, чи то 20%. Зрештою, зійшлись на 50 або більше за потреби. Від травня цього року підприємства отримали можливість подавати списки на бронювання своїх працівників через Дія Сіті. А вже в жовтні цього року подаватися на бронь можна через Дію. І от з цією моделлю якраз виникли деякі проблеми. Член парламентського комітету з питань національної безпеки Федір Веніславський повідомив, що нібито бувають ситуації, коли людині приходить повістка, а вже через годину вона виявляється заброньованою через Резерв Плюс. Таким чином, він має на увазі, що підприємства бронюють людей тільки після того, як ті отримують повістку і таким чином нібито зловживають системою бронювання. Днями відбулось засідання уряду, на якому був присутній президент Зеленський.
І як повідомляє «Європейська правда» з посиланням на анонімного співрозмовника, президент обурився, що заброньовано вже 1,5 мільйона громадян. Ще раз нагадаю, минулого тижня, 4 жовтня, заступник міністра економіки Віталій Кіндратів заявив, що рішення про економічне бронювання вже ухвалено. А тут вийшло так, що прийшов президент і все призупинив. Через це уряд нібито до 15 листопада 2024 року ніби призупинив дію деяких положень щодо визначення критично важливих підприємств. Планується провести аудит, тобто перевірити і переробити модель визначення критично важливих підприємств та організацій, а Мінекономіки має проаналізувати результати і до 20 листопада проінформувати Кабінет міністрів. Як зазначає «Українська правда», Міністерство економіки та Міністерство оборони мають презентувати уряду проект, в якому буде передбачено, як перевірити обґрунтованість бронювання військовозобов'язаних та в разі, якщо перевірка виявить, що для бронювання немає причин, скасувати відстрочку від армії. Після заборони президента уряд, схоже, почав розробляти нову модель економічного бронювання. За словами Данила Гетьманцева, вона буде реалізована не за принципом «заплати і не йди до армії», а за принципом «працюй або воюй». За його словами, перелік галузей, які мають право бронювати співробітників, розшириться, а основним критерієм бронювання стане біла зарплата. Додаткові закони для цього не ухвалюватимуть. Це буде постанова Кабінету міністрів. Отож, на мою думку, ні в уряді, ні у владі загалом наразі немає єдиного розуміння, за якими принципами має працювати економічне бронювання, та чи має воно працювати взагалі. От і виходить перетягування каната, в якому намагаються знайти баланс між тими, хто воює, та тими, хто працює. Проте погодьтесь, питання надзвичайно чутливе і догодити всім одразу не вийде.
Спонсор нашого показу «Спрага» – живий напій пробіотик. Нобелівський тиждень. У наших випусках регулярно з'являються рубрики культури та спорту, але доволі рідко говоримо про науку. На цьому тижні у нас є чудовий привід це виправити. Адже з 7 жовтня у світі стартував Нобелівський тиждень. Подивимося, як прогресує наука, які дослідження відзначили цьогоріч та чи були якісь несподіванки серед лауреатів. Нобелівська премія є однією з найбільш престижних міжнародних премій, фактично як Оскар у світі науки. Її присуджують кожного року з 1901-го. Відповідно, існує вона на честь видатного шведського хіміка, винахідника, підприємця та благодійника Альфреда Нобеля. Нагадаю, саме він запатентував суміш, відому під назвою «динаміт». Так от, за життя він склав заповіт, що весь свій статок, це було близько 31,5 мільйона шведських крон, він вирішив віддати на фінансування премії.
Після того, як він помер у 1896-му, кілька років знадобилося парламенту Швеції та парламенту Норвегії, аби все це узгодити та організувати. Так була заснована фундація Нобеля з початковим капіталом згідно з заповіту Альфреда. Від року заснування Нобелівську премію присуджували за видатні заслуги у галузі фізики, хімії, фізіології та медицини, літератури та діяльності за збереження миру. Ще через 68 років з'явилася номінація з економіки. Це була пропозиція вже Банку Швеції, який виділив кошти для її лауреата. Як можна було помітити, немає у цьому переліку математики, навіть попри те, що її вважають царицею всіх наук. Існує така легенда, що математиків недолюблював сам Альфред Нобель через те, що дівчина, яку він кохав, вийшла заміж за математика. Але підтверджень цьому немає, тому точних причин ніхто назвати не може. Отож, маємо 6 категорій, у яких протягом тижня Нобелівські комітети визначають лауреатів, що отримують близько мільйона доларів за свої досягнення. Почався тиждень з відзначення науковців у галузі фізіології та медицини, які досліджували мікро-РНК. Ну, генетику нині справді супер детально досліджують і, до речі, минулорічні нобелівські лауреати в цій сфері зробили відкриття, яке дозволило розробити новий тип вакцин на основі РНК. А от нинішні роблять внесок у нові методи лікування важких захворювань, наприклад, епілепсії. Другий день увінчався визначенням лауреатів з фізики, і сюди увірвався штучний інтелект. Науковці навчали штучні нейронні мережі за допомогою фізики. Якщо намагатися зрозуміти принцип, то умовно машині надають приклади, вона класифікує зображення або створює нові зразки того типу візерунка, на якому вона була навчена. Мені це одразу нагадує розмови про те, що чим більше користуєшся нейронками, тим самим їх вчиш, тим більше вони працюють на твою користь. Хіміки, що здобули премію, досліджували білок. Один з них здійснив подвиг у створенні нових видів білка. Їх використовуватимуть у вакцинах, ліках та навіть наноматеріалах. А ще двоє розробили модель ШАІ для передбачення складних структур білків. До цього хіміки світу намагалися йти 50 років. Це допоможе зрозуміти біохімічні процеси, а також те, чому антибіотики стають менш ефективними. Окрім того, це відкриття дасть змогу створювати ферменти, які розкладають пластик. Ще дві премії, які викликають інтерес перш за все, бо ще нещодавно українці сподівалися на своїх лауреатів – премія миру і премія в галузі літератури. Нагадаю, в минулі роки в мережі так сподівалися на нагородження Зеленського і Жадана. Цьогоріч у дискусіях президента України теж згадували. Власне, серед літераторів удостоїли південно-корейську письменницю за її насичену поетичну прозу, яка протистоїть історичним травмам і викриває крихкість людського життя.
А премія миру дісталася японській організації, що об'єднує людей, які пережили удар ЯЗ і обстоюють позицію вільного від цієї зброї світу, що не має бути застосовано в жодних випадках. На жаль, на момент запису цього відео ще невідомо лауреата з економіки, його оголосять 14 жовтня. Персони, яких обговорюють, то лише чутки, бо номінантів премії не публікують, вони взагалі засекречені на півстоліття. На мою думку, Нобелівська премія, заснована понад 100 років тому, залишається феноменом, який не втрачає своєї актуальності. Її адаптують відповідно до змін у суспільстві та науці. Якщо від початку орієнтир був передусім на практичні винаходи, то сучасна премія дедалі більше зосереджується на удостоєнні ідей, що мають довготривалий вплив на людство і можуть допомогти у вирішенні глобальних проблем.
Новини одним рядком. Депутат Артем Дмитрук, який втік з України після звинувачення у нападі на правоохоронця та військового 7 жовтня, дистанційно проголосував на засіданні комітету з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради України. Так само голосував дистанційно депутат Одарченко на комітеті з антикорупційної політики. І після соціального резонансу вже 10 жовтня обох депутатів виключили з комітетів Ради. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся з прем'єром Словаччини в українському Ужгороді. Сторони обговорили співпрацю у сфері енергетичної безпеки, і Шмигаль заявив, що Україна не продовжуватиме угоду з Росією на транзит нафти і газу після завершення терміну дії контрактів у кінці цього року. Радниця глави Офісу президента Дар'я Зарівна заявила, що другий саміт миру не проведуть у листопаді 2024 року, як це очікувалось раніше. Його перенесли на пізніші терміни. Хоча президент Зеленський під час свого візиту до Франції заявив, що він таки буде в листопаді, але дата поки невідома. Укрпошта збирається укласти угоду з поштовою службою зі штатів USPS, що дозволить доставляти в Україну товари з Amazon. ЄС погодив виділення для України 35 мільярдів євро макрофінансової допомоги та новий механізм, який буде гасити кредити від G7 коштом надходжень з російських заморожених активів. Зеленський відвідав Францію, Британію та Німеччину. У Франції Зеленський отримав обіцянку поставити Україні нові штурмові літаки «Міраж-2000». Німеччина одразу після візиту подарувала Україні комплекси ПРО «Айріс-Ті», а Британія пообіцяла поставити неназвану кількість самохідних артилерійських установок АС-90. Epic Games та Xbox зібрали 144 мільйони доларів через внутрішньоігрові покупки в онлайн-грі Fortnite. І всі кошти спрямували через ЮНІСЕФ та Всесвітню продовольчу програму ООН на допомогу Україні. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.